Більшість жінок підкоряються голосу серця, і поведінка їх у всьому залежить від чоловіків, яких вони люблять. І при зародженні, і на згасанні кохання люди завжди відчувають замішання, залишаючись наодинці один з одним. Нехтувати модою так само нерозумно, як занадто завзято їй слідувати. Хто вміє переконати, що він не дуже хитрий, той уже далеко не простий. Люди згодні бути рабами в одному місці, щоб почуватися панами в іншому. Намагатися забути когось означає весь час про нього пам'ятати. Роздуми та спогади лише зміцнюють любов. Найважче зцілити те кохання, яке спалахнуло з першого погляду. Між здоровим глуздом та добрим смаком та сама різниця, що між причиною та наслідком. Як мало на світі таких бездоганних жінок, які хоча б раз на день не давали своїм чоловікам приводу пошкодувати про те, що вони одружені, і позаздрити холостякам. Багато людей не мають інших переваг, крім їхнього імені. Будь-який чоловік сам створює собі суперника і якби підносить його в подарунок своїй дружині. Сумувати за тим, кого любиш, набагато легше, ніж жити з тим, кого ненавидиш. Коли жінка не спускає очей з чоловіка або весь час відводить їх від нього, всі одразу розуміють, що це означає. Як шкода, що ми живемо недостатньо довго, щоб навчатися на своїх помилках.
Кохання, яке виникає повільно і поступово, так схоже на дружбу, що не може стати палкою пристрастю. На світі немає видовища прекраснішого, ніж обличчя коханої, і немає музики солодшої, ніж звук улюбленого голосу. Чоловік, який володіє великими перевагами та розумом, ніколи не буває потворним.